Очевидно, що передумовою хрещення є віра, оскільки йдеться не про особисту віру ще цієї дитини, а про цю віру, яку вона має отримати як дар від Бога і від своїх рідних та хресних батьків, то в часі приготування до хрещення ми ще раз нагадуємо рідним і хресним батькам про те, в кого і як ми віруємо. Це насправді є так важливо, що у самому обряді хрещення йому передує, власне, момент ісповіді віри, визнання віри. Той, хто має бути охрещений, а в нашому випадку це хресні батьки в імені того, хто має бути охрещений, спочатку відрікаються сатани, всіх діл його, всіх ангелів його і всього служіння його, повертаючись на захід, як в місце темряви, в місце, куди втікає цей сатана. А потім кажуть, що готові є з'єднатися з Христом, повертаючись на схід, на місце, звідки ми очікуємо приходу Христового. І перед тим, як має вже відбутися оце з'єднання з Христом, перед тим, як має відбутися оце занурення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, той, хто має бути охрещений, або його хресні батьки, визнають символ віри. Символ віри, який існує вже близько 1700 років. 325 рік – це є той час, коли святі отці на Першому Вселенському соборі в Нікеї уклали цей символ віри, який був згодом дещо доповнений. І він носить назву дуже часто як Нікейсько-Царгородський символ віри. Він належить навіть до наших щоденних молитов тепер. Для чого? Для того, власне, щоб усі ми, християни, могли кожен раз собі нагадувати, в кого ми віримо, як ми віримо, які головні є події у цій історії спасіння людства і кожного з нас. Отож, цей символ віри ми заохочуємо, щоб усі хресні батьки ще раз пригадали, якщо вони його не знають на пам'ять, і ще раз для себе переосмислили. А воднораз під час приготування до таїнства хрещення ми також ще раз нагадуємо про такі найголовніші точки нашої віри. Зокрема, йдеться про нашу віру у Бога, який все сотворив і всім управляє. Віру, що цей Бог є Бог, який є справедливим суддею, який за добро нагороджує, а за зло карає, що цей Бог існує як єдиний у трьох особах – Отець, Син і Святий Дух, і що друга особа, Син Божий, задля нашого спасіння воплочується, стає людиною, проходить всю історію людського життя аж до смерті і своєю смертю перемагає смерть та воскрешає. Воскресає сам і воскрешає всіх від віку померлих.
Для нас цей момент є надважливий, бо ми всі охрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і повинні хоча б постаратись зрозуміти і усвідомити, а хто є цей Отець, Син і Святий Дух? Хто є наш Господь? І чому, власне, для нас так важливе є ось це хрещення? І що воно означає? Коли я розповідаю про цю правду віри, то стараюсь десь пояснити також певні логічні передумови, чому справді єдиний Бог мав би існувати як певна спільність осіб. Бо коли ми говоримо, що Господь є мудрістю, коли ми говоримо, що Господь є любов'ю, то розуміємо, що для акту пізнання і для акту любові потрібне спілкування. Тобто для того, що коли ми кажемо, що Господь має бути мудрим, то в ньому має відбутися певне спілкування для того, щоб відбулося пізнання самого себе навіть. І коли ми говоримо, що Бог є любов, то любов – це є спілкування. І тому ми кажемо про нашого Бога, що Бог є єдністю в різноманітності, буття як спілкування. Воднораз ми, очевидно, звертаємо увагу на те, що говорить Святе Письмо нам про це. А на перших сторінках книги «Буття» ми зустрічаємося з цією фразою при сотворенні людини «Сотворімо людину на наш образ і нашу подобу», що означає, що немов відбувається певне спілкування, нарада всередині Бога про сотворення людини. Оцей його задум предвічний, предвічна нарада, яка в ньому відбувається. Господь Бог об'являється Аврааму у вигляді трьох ангелів. І ми часто можемо бачити цю ікону, де три ангели сидять за столом. Чомусь у вигляді трьох. Не одного, не двох, не чотирьох, а саме у вигляді трьох ангелів об'являється Господь Бог Аврааму. Зрештою, повнота об'явлення нашого Господа як триєдиного Бога відбувається вже у Новому Завіті, коли друга особа Божа, Син Божий, воплочується, приходить на Йордан, і там є занурений Іваном в Йордані, при цьому голос з неба Отця лине: це є Син мій улюблений, у ньому моє вподобання, а Дух Святий у вигляді голуба ширяє над водами. Зрештою, сповнення об'явлення Пресвятої Тройці відбувається в день зіслання Святого Духа, коли Дух Святий сходить на апостолів у вигляді вогненних язиків та входить в них, даючи їм внутрішню силу і здатність жити християнським життям.
Воднораз для нас дуже важливо є зрозуміти, а чому, для чого. Друга особа Божа, Син Божий стає людиною. Людина, віддаляючись від Бога, людина, хотячи бути як Бог, піддається спокусі змія на те, щоб спожити з цього дерева пізнання добра і зла і стати як Бог. Людина, яка сотворена Богом для спілкування рівного з ним, для життя з Богом, розуміє, що немає насправді в собі джерела життя, і її існування, її життя є пов'язане з цим джерелом, яким є сам Господь Бог. В цей момент, коли вона піддається спокусі, вона розриває свою єдність з джерелом життя і тим самим припиняє своє існування. Смерть входить у світ. Через людину гріх входить в світ, а через гріх смерть. Як від'єднання від Бога, як від'єднання від джерела життя і нашого існування. Отож, смерть є наслідком нашого гріха. І цей гріх наших прародичів приводить до того, що все людство є роз'єднане з Богом. Щоб цю ситуацію направити, щоб знову піднести людство, людину до спілкування з собою, сам Бог стає людиною. Щоб прожити всі етапи людської історії, людського життя, від зачаття до смерті, смерті як наслідку гріхопадіння, як тої точки, де відбувся розрив між Богом і людиною. Ісус проходить всі ці етапи життя. Ісус піддається смерті, яка є найбільш брутальною. Смерті Він безгрішний і безневинний піддається смерті, якій піддається найгірший злочинець. Так? А, власне, злочин – це є також наслідок гріха. І піддаючись смерті, він входить в цю смерть, і смерть перестає бути кінцем, а стає моментом, в який знов відновлюється можливість з'єднатися з Богом. Тому ми, власне, співаємо в часі Пасхи: Христос воскрес із мертвих смертю, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Він своєю смертю перемагає смерть людства і відновлює можливість, здатність людства знову з'єднатися з Богом, знову війти в спілкування з Богом. Власне, тому у наших мовах, слов'янських мовах, хрещення називається хрещенням від слова хрест. Бо, власне, хрест Христовий є тим знаряддям, який дозволяє нам відновити нашу єдність з Богом, зануритись в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми можемо з'єднатися з Богом, можемо зануритись в ім'я Отця і Сина і Святого Духа завдяки розп'яттю на хресті Господа нашого Ісуса Христа. Власне, хрещення наше означає не що інше, як занурення, з'єднання з Богом завдяки хресній смерті, спасительним стражданням Ісуса на хресті.